Львівський медичний форум – місце, де кращі реабілітологи та лікарі розказують десятки вражаючих історій про героїв, які змогли пройти усі перепони та почати нове життя. Олександр отримав поранення. Для більшості воно б стало смертельним. Прогнози були невтішними. Говорити чи навіть рухатись Сашко не зможе. Після тривалого лікування у Дніпрі – реабілітацію у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Перші рухи найскладніші.
Деколи це через стогін, через біль, робота кожного дня, робота, робота, робота. І віра у себе, віра у майбутнє, віра в нашу країну.
До поранення Сашко любив ходити з друзями до кав'ярні і дуже хотів зробити це знову. День за днем реабілітологи Василь Чернявський, ерготерапевти Оксана Білинська, Юлія Амеліна та вся команда клініки на чолі з Ростиславом Данилковим навчали Сашка заново рухати руками, тримати рівновагу, робити перші кроки та говорити.
Військовослужбовці, які мають, які втратили мову, чи які мають розлади когнітивні, там, чи порушення уваги, чи пам'яті, чи контрольного механізму. Це є порушення когнітивних функцій, і над цим порушенням потрібно працювати.
З часом Олександр знову навчився готувати грінки. Для здорової людини це простіше простого – обмакнув хлібець у яйці і на пательню. Для людини, яка зазнала кульового поранення в голову, це справжнє досягнення, до якого треба йти місяцями важких занять.
А в яйце?
І нарешті Сашко таки пішов у львівську кав'ярню. Молодий чоловік, який не міг навіть поворухнутися, якого доправили у госпіталь на ношах, завдяки зусиллям команди медиків вийшов на старовинні міські вулички і скуштував запашне какао з друзями.
Саш, де є очі?
Оті.
Угу.
От. От.
Начальник клінічного центру Іван Гайда каже, таких неймовірних історій стіни госпіталю бачили чимало. За п'ять років війни реабілітацію в клініці пройшло тисячу двісті пацієнтів.
Результати ви бачили сьогодні при доповіді моїх колег. От, і результати нашої роботи ви можете побачити в будь-який час безпосередньо в нашому військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Це достойні наслідки і на рівні військової медицини, і на рівні медицини України.
Все почалося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли сім фахівців відділення відновлювального лікування почали приймати перших хворих з травмами спини та голови. Розбудовувати, створювати відділення практично з нуля допомагали Трастовий фонд НАТО, місцева влада, військове відомство та меценати і волонтери.
У нас є басейн, у нас є кімната ерготерапії, у нас є два повноцінні зали фізичної терапії з сучасним устаткуванням і обладнанням. А саме головне, в нас є кваліфікований і навчений персонал, який вміє працювати в команді.
Тут, у цій клініці Львівського госпіталю, за тисячу кілометрів від лінії зіткнення знаходиться передній край реабілітологів. І щодня вони перемагають. Перемагають задля того, щоб кожен герой мав шанс на повноцінне життя. Марія Сальнік, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін. Про військо.